Підходь, скануй та швидко купуй.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А ми з вами традиційно вже в Аврорі і зараз подивимося нові акції з десятого по шістнадцяте червня. Давайте дивитися, що в Аврорі є нового на акціях. А ви поки що підписуйтесь. Так, дивіться. Вже з тринадцятого по дев'ятнадцяте буде нова акція на Tide. Tide Аквапудра. Альпійська свіжість. У нас тут триста грамів. І коштувати буде тридцять чотири гривні. Дуже гарна акція, сорок сім відсотків знижка на Tide. Що в нас є ще? А це також з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Так, друзі, з тринадцятого по дев'ятнадцяте в нас знижка п'ятдесят п'ять відсотків на Гала. Так, французький аромат триста грамів. Друзі, дивіться. Дуже гарні акції на порошок Гала і Тайд. Кому який до вподоби, напишіть в коментарях, хто який частіше купує. І у нас новинки. Засіб для миття посуду, лимон, харчова сода діє у холодній воді дев'ятсот сорок міліграмів. Давайте подивимося ціну. Проскануємо зараз оцю новинку. Так, друзі, зараз також на акції п'ятдесят п'ять гривень. В Аврорі завжди круті акції, тому не зволікайте, забігайте та купуйте. Далі, дивіться, акція на засіб для миття посуду, вам вже знайомий Фері. Фері п'ятсот міліграмів, двадцять відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут у нас п'ятсот міліграмів. Так, друзі, засіб для миття посуду Super Wash, двадцять п'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Без хлору, сода ефект. Так, засіб для миття посуду Уті-Путі. Це для дитячого посуду тридцять чотири гривні, двадцять три відсотки знижка. До речі, тут у нас шістсот грамів можна помити дуже багато дитячого посуду. Тому не зволікайте, забігайте та купуйте. Дивіться, я ще знайшов одну новинку. То був у нас лимон, а це яблуко. І коштує також п'ятдесят п'ять гривень.
Так, а хто користувався ось таким засобом для миття посуду від Еліо, напишіть в коментарях сицилійський апельсин. До речі, якщо сік сицилійський апельсин мені дуже подобається. А ось е, треба спробувати купити оцей засіб для миття посуду. Я думаю, що він на аромат такий самий, як сік. Напишіть в коментарях, хто користувався. І в нас є тут три засоби для миття посуду. Це в нас і лимон, і соковитий лайм, і сицилійський апельсин. Зараз на акції двадцять дев'ять гривень. Треба купувати, поки ось така ціна, друзі. Треба купувати. Так, засоби для миття посуду ми з вами подивилися. Що вам ще показати? Є на акції засіб для миття підлоги. Також новинка, це якийсь Omex Clean. А на один літр сорок дві гривні коштує. Так, друзі, це новинка. Довго зберігає блиск і свіжість. Так, треба спробувати. Ну, а це Велі, вам вже давно знайомий, тридцять дві гривні, зараз на акції. І ось дивіться, ось такий гель для чищення, для прочистки труб. Не на акції, але я такого ще не бачив. шістдесят дев'ять гривень. І, до речі, супер ціна на набір віскозних серветок три штуки. Ось такі серветки в нас є різного кольору, шістдесят чотири гривні. Так, друзі, що вам ще показати? А дивіться, що я знайшов. Це набір засобів для скла, сорок дев'ять гривень. І в нас на акції одразу дві бутилочки за сорок дев'ять гривень. Де ви бачили таку ціну? Так, друзі, дві бутилочки на акції. Запах лимон п'ятсот грамів. Це, виходить, один літр. Дуже хороша і гарна ціна. Так, а ось такий фе-, фері на один літр сто дев'ятнадцять гривень. Так, порошок універсальний дитячий вухастик два кілограма сто вісімдесят п'ять гривень. Ось такий вухастик два і один кілограм. Так, морська свіжість гала для кольорового. А, у нас можна використовувати в холодній воді, без фосфатів, нуль відсотків хлорного відбілювання. На двадцять чотири а, стірки він а, Так, і коштує такий. Це в нас, це в нас три і шість кілограмів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий засіб для прання рідкий, Сарма, універсальний. На двадцять стірок в пральній машині. один кілограм, так, сорок дві гривні. До речі, дивіться, який п'ятилітрова бутилка. Це в нас господарське мило. І коштує воно дев'яносто дев'ять гривень, кому може потрібно. Так, це в нас Tide Aqua Pudra Color двісті двадцять дев'ять гривень. Порошок універсальний дитячий вухастик чотириста грамів тридцять вісім гривень. Аріель капсули для прання сто вісімдесят сім гривень, сорок шість відсотків знижка. Аріель. Так, кондиціонери. Кондиціонери для білизни від Велі сорок чотири гривні зараз на акції. Дивіться, ще якась новинка з'явилася. Це в нас балон. Лимон Фреш, освіжувач повітря. Так, я відкрив і зараз... Да, до речі, пахне лимоном. Дуже приємний запах, рекомендую. шістдесят дев'ять гривень зараз коштує. Так. Засіб для освіження унітазу від Велі. Так, це в нас запаска. Запаска коштує дев'ять гривень, друзі. Засіб для дачного туалету двадцять дев'ять гривень, це якась новинка. Знищує неприємний запах, зменшує кількість відходів. Один-два місяці термін дія. Отак посипаєте і щоб не було неприємного запаху. двадцять дев'ять гривень. Так, ну і звичайно набір блоків для унітазу. Бреф три штуки. три, сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий бреф у нас. Так, це щось нове. Маска для волосся, кератин. Так, а це в нас що? Це в нас маска. Це в нас філер, філер, філер для волосся сорок дев'ять гривень. Так, сорок дев'ять гривень. І що в нас на акції? Спрей для волосся від доктор Санті, Санте шістдесят чотири гривні. Ось такий спрей. Так.
Ось такий спрей. Що в нас є далі? Ну, звичайно, на акції крем фарба від Елітан тридцять дві гривні. Мальва двадцять дев'ять гривень. Що в нас тут? Сіос, Сіос сто дев'ятнадцять гривень. І Рябіна п'ятдесят п'ять гривень. До речі, на акції ось такий кондиціонер для волосся на один літр сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це щось новинка, мило пластилін. Прикольно. Так, ось таке мило пластилін. Ну, до речі, такі... О, манго, дивіться. Соковите манго я дуже люблю. Так, ось таке мило пластилін п'ятдесят дев'ять гривень. Ви бачили колись таке? Так, мочалка, рукавичка для тіла п'ятнадцять гривень. Набір туалетного мила від Шарм сорок дві гривні. Так. Рідке дегтярне мило від Шик у нас тридцять дві гривні. Набір туалетного мила від Дару дев'яносто чотири гривні. Тут у нас е, так, чотири, чотири шматочки. Мило туалетне тверде від Ловіт сімнадцять гривень. Ось таке. Тверде туалетне мило класичне двадцять дев'ять гривень. Ось таке. тридцять дві гривні крем-мило рідке дев'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Набір станків чорних сорок шість гривень. Так.
Стекло.
Жіноча гігієна Лібрес п'ятдесят штук п'ятдесят п'ять гривень.
Опознавательный знак, нічого.
Жіноча гігієна Лібрес тридцять чотири гривні.
Ну, треба розтягти, як вона в дії. Якщо вона Тройка.
Зубна паста.
У мене четверта отак важить, як ця тройка.
Зубна паста у нас сімнадцять гривень. Паста зубна двадцять сім гривень.
Так, друзі, що це в нас таке з'явилося? Для всіх типів волосся. Паста цукрова для депіляції. Паста цукрова шістдесят чотири гривні. Так, друзі, туалетний папір по сім гривень, двадцять два відсотки знижка. Так, туалетний папір від Софі. Так, це в нас Аврора, це в нас... Так, давайте сканувати. Це в нас папір по сім гривень. Ось такий на акції. Далі набір рушників паперових сорок дві гривні, чотирнадцять відсотків знижка. Двохшаровий шістдесят п'ять відривів. Так, друзі, лопатка для манікюра двадцять чотири гривні. Палітра зразків для нігтів п'ять гривень. Набір розпірок для пальців сім гривень. Так, друзі, це щось таке баф шліфувальний дев'ятнадцять гривень. Ножиці манікюрні вісімдесят вісім гривень. Наклейки для нігтів по дев'ять гривень. Так. Дезодорант чоловічий Old Spice дев'яносто чотири гривні. Тример для видалення волосся з насадками двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий тример. Вирівнювач для волосся сто сімдесят дев'ять гривень.
Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Так, вирівнювач для волосся сто дев'яносто дев'ять гривень.
Допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час.
Це ось такий.
Зверни увагу, оплатити покупки на швидкокасі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй.
Плойка для волосся сто сорок дев'ять гривень.
А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Така конусна. Так, це в нас пилка для нігтів, шліфувальна дев'ятнадцять гривень. Ось така. Антипреспірант жіночий сімдесят дев'ять гривень. Ось такий фа. Антипреспірант Сеніта тридцять дві гривні зараз на акції. Арко чоловічий п'ятдесят п'ять гривень антипреспірант. Рексона, Рексона чоловіча шістдесят дві гривні. Арко дезодорант шістдесят дев'ять гривень. Дезодорант чоловічий Old Spice дев'яносто чотири гривні.
Пінка для вмивання обличчя сто сорок дев'ять гривень. Це в нас яка? Грейс і дев'яносто дев'ять гривень. Так, давайте сканувати. Це пінка. Ось пінка, так. Давайте проскануємо. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз на акції. Так, друзі. Що я вам ще хотів показати? Набір. Це у нас парфумований олівець і туш для вій від Лові. тридцять дев'ять гривень.
Для тебе навіть тоді, коли відключають світло.
Так. Набір аксесуарів для макіяжу, пензлик плюс щітка дев'ятнадцять гривень.
Шукаємо нові способи розрахунку.
Набір інструментів для догляду за обличчям, дві штуки тридцять дев'ять гривень.
Щоб у тебе було все потрібне.
Ось так.
Бажаєш розрахуватися, а на касі не касира, тисни
Бальзам для губ двадцять дев'ять гривень.
тут як тут, а товари у кошику за мить стануть.
Спонж для нанесення пудри чотирнадцять гривень.
Аврора збирає відпрацьовані батарейки на безпечну переробку. Збирай
Набір спонжів для макіяжу двадцять дев'ять гривень. Зараз на акції.
на пакувальному столику. А якщо хочеш дізнатися більше про безпечну переробку,
Маска для відновлювання шкіри, обличчя з ароматом огірка чи на основі огірка, друзі, дев'ятнадцять гривень. Ось така маска. Пов'язка дитяча міні в асортименті чотирнадцять гривень. Ось така пов'язка. Так, заколка, затискач для волосся сімнадцять гривень. Ось така заколка. Тоді в нас резинка для волосся рельєфна сім гривень. Резинка для волосся чотирнадцять гривень. Ось така. Набір резинок силіконових в тубусі дев'ять гривень. Заколка зажим для волосся кольорова дев'ятнадцять гривень. Набір резинок дитячих чотирнадцять гривень. Ось такі. Резинка для волосся дванадцять гривень. Набір прикрас для волосся дитячих двадцять дев'ять гривень.
Щітка масажна для волосся тридцять дев'ять гривень. Щітка для волосся масажна шістдесят дев'ять гривень. Ось така. Так, друзі, що я вам ще не показав? Давайте подивимося. Пакети для сміття тридцять три гривні. Це у нас тут на тридцять п'ять літрів дванадцять штук. Так. Рушник паперовий. Один рулон сорок дві гривні. Ну що ж, а ми переходимо в другий відділ і подивимося на ось такі акції. Сік капризон двадцять гривень. Квас білий двадцять дві гривні. Насіння смажене велике дев'яносто грамів тридцять чотири гривні. Зараз на акції. Попкорн в пакеті сімнадцять гривень. Наші звільнені херсонські кришки сорок дев'ять гривень. Зараз. Е, магніт по дев'ять гривень. Ось такий. Так, це в нас форма для льоду двадцять дев'ять гривень. Ось така форма з сердечками. А також у нас є контейнер для зберігання круглий. Він у нас по дев'ятнадцять гривень зараз. Солодка вата двадцять чотири гривні. Так, дивіться, ось таке персик авокадо, крем-мило на літр сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень ось таке рідке мило, чотириста п'ятдесят грамів. Тут у нас любов на пляжі. Так, набір фломастерів для малюнків дванадцять кольорів, тридцять чотири гривні. Набір стікерів для нотаток п'ятнадцять гривень. Так, ну це, звісно, такі е, здорові крейди, вісімдесят вісім гривень коштує. Набір паперу кольорового п'ятдесят п'ять гривень. А чотири. Серветки. Серветки у нас сорок дев'ять гривень, гіпоалергенні, вісімдесят чотири штуки. І шістдесят чотири штуки е, зволожуючі. Так, друзі. Ну що ж, будемо закінчувати це відео. До зустрічі в наступних відео. З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!